Школярка в Черкасах дістала кулю в лоба просто посеред вулиці. Вона поверталася з пробіжки додому, натомість опинилася в лікарні. Дівчина не бачила стрільця, бо той відкрив вогонь по ній із котрогось із вікон багатоповерхівки. Хто саме то був, нині з'ясовують правоохоронці. Водночас постраждала поступово оговтується після поранення. Вікторія Курченко з подробицями.
Митницю вважають одним із найбезпечніших районів міста, бо більшість тутешніх вулиць навіть уночі добре освітлені. Але ось тут школярка стала живою мішенню просто посеред білого дня. Стрілець причаївся біля одного з вікон багатоповерхівки. Його майбутня жертва саме поверталася додому з пробіжки.
Схватилась, ну, за голову, е, але я продовжувала йти далі, бо я не зрозуміла, що трапилося, подумала, мене просто кинули камінням. Е, Ну, оскільки я потім побачила е, на руках кров, то е, хлопець, який йшов навпроти мене, я за, ну, попросила в нього допомоги.
Нині Віка в лікарні оговтується від поранення. Тут її вже прооперували. Куля дивом не пошкодила кістки черепа.
Якщо б змістилася там недалеко, попала куля в око, була б е, калікою, і тим більше, що е, там би куля могла, кістки черепа там не наскільки міцні, могла б проникнути і в порожнину черепа.
Пацієнтці, кажуть лікарі, щодень ліпшає. Водночас правоохоронці розшукують її кривдника. Той стріляв із пневматичної зброї. За таке проведе за ґратами щонайменше три роки.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», частина четверта, коло підозрюваних осіб вже є. Проводиться ряд експертиз, і тоді вже, напевно, можна буде сказати, хто скоїв цей злочин.
Рідні Віки й досі шоковані. Кажуть, такою ж мішенню, як їхня донька, може стати будь-хто.
Пневматична зброя, така, як, скажімо, ось на даний момент стріляли по моїй доньці, з убойною силою триста вісімдесят метрів начальна скорость пулі. Продається на ринку, без всяких документів, без ніяких справок на те, воно не реєструється.
Тому батьки дівчинки закликають законотворців схаменутися, раз і назавжди зв'язати руки стрільцям із пневмозброєю, заборонивши її вільний продаж. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.